Днями у Галицькій податковій інспекції відбулося нагородження переможців всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей», який проводився серед учнів загальноосвітніх шкіл. Про його результати дізнавалися наші журналісти.
Днями у Галицькій державній податковій інспекції відбулося вручення нагород дітям, які взяли участь у минулорічному конкурсі «Податки очима дітей». Цей конкурс започаткований Державною податковою адміністрацією України десять років назад з метою виховання податкової культури у молоді, майбутніх платників податків, посилення творчого фактора у формуванні свідомого ставлення до сплати податків дітей та молоді шкільного віку. Конкурс проводився серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів у двох категоріях – дев'яти-дванадцяти років та тринадцяти-шістнадцяти років за напрямками дитячої творчої діяльності з податкової тематики, художні твори та твори декоративно-прикладного мистецтва. Детальніше про проведення конкурсу розповідає начальник Галицької державної податкової інспекції Олександра Верещак.
Уже більше триста учнів шкіл нашого району брали участь у цьому конкурсі. Неодноразово учні займали призові місця. Вісім учасників конкурсу е, мали призові місця на рівні області, за, за що були нагороджені цінними подарками у різних відповідно номінаціях. П'ятеро наших дітей були переможцями всеукраїнського конкурсу, за що були нагороджені подарунками, а також відпочинком у Криму.
У минулому році у конкурсі взяло участь тридцять шість дітей, п'ятнадцять з них стали переможцями у різних номінаціях. З них дев'ять зайняли другі і треті місця та були нагороджені грамотами та подарунками. Грамоти, цінні та солодкі подарунки вручала шести переможцям, що зайняли перше місце на районному етапі конкурсу, начальник Галицької державної податкової інспекції Олександра Верещак. Двоє учнів району стали лауреатами обласного конкурсу – Василина Скорохода за малюнок «Олімпіада в Карпатах» та Анна Христюк за літературний твір.
Тож податки необхідні у нашій державі, всі повинні долучитись до цієї справи, бо без цього не будуть всі школи працювати, а театри та лікарні громадян приймати. А ще вчасно нададуть нам допомогу тим допомогу дітям, що не мають тата й мами, також інвалідам. Не отримують зарплату державні службовці, депутати і військові, а ще й науковці. А як виросту велика, буду працювати і для нашої України податки здавати.